Залишаються лічені хвилини до відкриття археологічного музею Харківського національного університету. Що ж ховають за собою ці двері, дізнаємось зовсім скоро.
Але справжній класичний університет – це не тільки навчання, це не тільки лабораторії, це не тільки наукові дослідження, це висока культура, це музеї, це скарби духовного життя. І Харківський університет завжди цим відрізнявся. И сегодня, уважаемые коллеги, мы хотим предоставить вашему вниманию, мы очень рады, что вы пришли, музей археологии, новую экспозицию, полностью преобразованный, полностью реконструированный.
Новый музей археологии – это не только выставочный зал, это еще огромные фонды, которые находятся под нами в фондохранилище, золотая кладовая, в которой будут храниться особые предметы. Эти объекты будут открыты отдельно, немного позже, но в целом нетрудно представить, какой большой труд проделан всего за очень короткий срок, начиная с конца 2012 года.
Кожен охочий знайде щось цікаве і нове у цьому вирі знань. Від сьогодні двері музею відкриті для всіх бажаючих, тож уперед, шукачі пригод!